Він дістав тяжке комбіноване мінно-вибухове поранення і мав лише 50% шансу вижити. Наступна історія про 32-річного Олексія з Полтавщини. Вояк займався евакуацією поранених і сам потрапив під російський обстріл. З перитонітом та потрощеною лівою ногою його доправили до однієї з лікарень Дніпра, де рятували кілька тижнів. Так само тутешнім медикам вдалося стабілізувати і стан 25-річної військовослужбовиці Анастасії зі Львова. Під час виконання бойового завдання вона наступила на міну і втратила ногу. Софія Богуцька докладніше.
У кріслі колісному та з витягнутою лівою ногою. Так Олексій пересувається коридорами лікарні. З перших днів повномасштабної війни він пішов добровольцем на фронт.
Почув по радіо, що почалась війна, пішов в воєнкомат. До цього не служив, ні зброї в руках не держав.
Олексій розповідає, почав нести службу на Донеччині. Спершу потрапив у розвідувальний підрозділ. Двічі мав легкі поранення у ногу та контузію. Останнім же часом евакуював бійців з нуля. Та нещодавно потрапив з побратимами під російський обстріл. Що було після того, не пам'ятає, бо опритомнів лише у дніпровській лікарні.
Дело в тому, що тут, ну, толком нічого і не пам'ятаю. Ну, просто картинка пропала, і очнувся я вже тут на хірургічному, ну, столі.
Медики кажуть, то й не дивно, бо стан пораненого бійця був вкрай важким.
В сопорі в нього, на жаль, були відламки і в печінці, і відірвана селезінка. Йому зробили важку операцію, але він не тільки вижив в реанімації 2 неділі, лікарі чистили його кишківник, щоб не було великого зараження.
Разом з тим медики взялися і за порятунок розтрощеної лівої ноги Олексія. Протягом 5 годин його оперували шестеро хірургів. Ногу збирали на спеціальну титанову конструкцію під рентгенівським апаратом.
Йому було виконано три оперативних втручання одномоментно. Це ступня роздроблена, її оперували. Потім прооперували гомілку, багатоуламковий чотирьохфрагментарний перелом. І після цього одразу прооперували стегно. Якби не <clears throat> тяжка травма ступні, ми би його заставили на третю добу ходити.
Та вже за кілька тижнів, каже травматолог, Олексій зможе стати на ногу. Найскладніше у порятунку вже позаду.
Всі поранені живі. Якщо в Другу світову війну 90% поранених живі закінчувались, на жаль, смертю. Зараз у нас цей показник, коли йде перитоніт, 40-50%.
Тут унікальний случай. Олексій.
Живы будем, не помрем.
Дай Боже тобі здоров'я.
Із тяжким пораненням ніг до Дніпра кілька днів тому привезли і 25-річну Анастасію. Дівчина уже рік у війську. Поранення отримала на Запорізькому напрямку.
Це 28 листопада наступила на міну. Ми якраз відходили. По рації передали про що я 300, і після того одразу ну, хлопці, які були на евакуації, взяли нас на ноші і, ну, пішли на зустріч. Мій побратим, з яким ми були разом, він старався теж мене поближче йти так само на зустріч.
Спершу був стабпункт, потім лікарня у Запоріжжі і нарешті у Дніпрі. Та ліву ногу Анастасії зберегти медикам не вдалося.
Зараз вже краще, завдяки лікарям дуже турбуються, все дуже гарно роблять, тому я вже йду на поправку. Вже буде мова йти за протезування, надіюсь, все пройде добре, і я <laughs> зможу стати нормально на ногу.
Попри тяжкі поранення, і Олексій, і Анастасія налаштовані оптимістично. Кажуть, найбільше зараз хочуть побачити рідних, особливо дітей. Обидвоє виховують п'ятирічних синів.
Я не хочу, щоб, наприклад, в мене є дитина, щоб в майбутньому їй прийшлось йти на ту саму війну. Мій батько був на війні, тобто це вже починається так. Ну, для мене це була мотивація, я хочу жити в вільній країні, і щоб моя дитина не мала переживати того, що переживаємо ми.
Мирного неба. Та додому до сина. Все воно терпімо. Ми тут раді них.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.